Генеральний секретар Об'єднаних Націй Пан Гі Мун звернувся до російської делегації з проханням сприяти у звільненні незаконно утримуваних у Росії громадян України Надії Савченко та Олега Сенцова. Про це повідомив посол України в ООН Юрій Сергєєв. Україна продовжує бути одним з ключових питань порядку денного Генеральної асамблеї ООН, яка проходить у Нью-Йорку. На сесії працює мій колега Руслан Петричка. Вітаю, Руслане. У, у, у зв'язку з такими світовими загрозами, як посилення впливу Ісламської держави, розповсюдження вірусу Ебола, чи розуміє світова спільнота сьогодні загрозу, яка походить від Росії?
Вітаю, Мирослава.
Що говорять в ООН?
Мирослава, звичайно, розуміє, у виступах більшості лідерів держав звучить тема України. Лідери держав за, засуджують дії Росії, називають неприйнятним те, що великі країни у двадцять першому столітті можуть дозволити собі силою змінювати кордони інших держав. Росія ж навпаки працює дуже ефективно тут, щоб нівелювати цю тему. Вчора в інтерв'ю «Голосу Америки» український прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що Росія свідомо намагається перевести розмови тут в ООН з теми України на інші теми, як еболи та, та е, ІДІЛ. Але це, але, але і це в них виходить, тому що е, західні лідери, як кажуть американські оглядачі, обирають піднімати тему України, але не загострювати е, цю тему, розуміючи, що вирішити це питання у цьому форматі, у цій організації буде неможливо. І натомість вони обирають е, використати свій дипломатичний потенціал хоча б для того, щоб вирішити теми по ІДІЛу чи е, еболі. Так що і пропонують перевести розмови про Україну у інший формат, у інші організації.
Це насправді дуже велика проблема. Країни Великої Сімки продовжують погрожувати Росії додатковими санкціями, але досі не готові якраз боротись проти російської агресії військовими методами, як, наприклад, проти Ісламської держави. Чи обговорюють в ООН інші методи, які б зупинили Росію?
Інших методів не обговорюють. Військові методи не піднімалися, це питання не піднімали, не піднімав жоден з західних лідерів. Також про це не просив, не просила українська делегація, яка тут була. Більшість експертів і лідерів, які висловлюються тут, бачать вирішення конфлікту у виконанні тих мінських домовленостей, які були підписані нещодавно. І вони, зокрема, ставлять величезну відповідальність на виконання цих домовленостей на Росію. Вони вважають, що ці домовленості можуть привести до більш тривалого миру, і Росія у цьому повинна взяти активну участь. Сьогодні міністри Великої Сімки, а також представники Є С підписали, оприлюднили резолюцію, у якій вказали, які критерії можуть бути використані для того, щоб, щоб зняти з Росії санкції. І виконання усіх дванадцяти пунктів цих мінських домовленостей є критерієм, після яких можуть бути зняті санкції. Для Росії це дуже невигідно, але це велика підтримка Україні.
І якщо повернутися знову до, до, до ООН, експерти говорять про кризу взагалі світової системи безпеки, зокрема нездатність ООН справлятися зі своїми функціями регулятора миру. Вже багато років іде мова про реформу ООН, але поки що нічого не видно результатів. Чи ці нові загрози змогли винести питання реформи ООН на новий рівень? Буквально одна хвилина.
Японія, Індія, Німеччина і Бразилія приїхали сюди з єдиною метою проштовхнути це питання і зрушити його з мертвої точки. Вони хочуть, а, розширити кількість, кількість представників у Раді безпеки ООН з правом вето, щоб самі хочуть мати таке право, а також щоб таке право мали деякі групи країн, як африканські чи арабського світу, а також змінити саму структуру права вето, щоб одна країна не могла блокувати ці рішення. Ця реформа може бути реальною. Країни, ця велика четвірка, приїхали сюди з метою просунути ці реформи до наступного року, коли буде сімдесят років з дати заснування цієї організації. Інакше, кажуть вони, ця організація буде неефективною, вона не може реагувати на загрози безпеці світу, які виникають сьогодні, її треба терміново, е, терміново змінювати. Так що це питання дуже активно тут розглядається.
Дякую, дякую, Руслане. І нагадаю нашим глядачам, що з Нью-Йорка, з Генеральної асамблеї ООН з нами на прямому зв'язку був Руслан Петричка.